Слухай, маю до тебе один лайфхак. Якщо ти хочеш розкрутити YouTube канал, це просто. Спершу закрий всі відео з порадами. Я реально перепробував майже всі лайфхаки від штучного інтелекту,
Добре, поясни мені це.
Звісно.
від YouTube-блогерів, від форумів, від експертів з 10 підписниками. Додивись це відео до кінця, і в кінці я тобі скажу, що реально працює. І маленький спойлер. Тобі це може не сподобатися. Отже, що нам радять? Зроби ідеальний заголовок. Я зробив. 0 переглядів. Оптимізуй опис. Оптимізував. YouTube такий: о, круто. Тримай тобі. Нічого. Постав правильні теги. Поставив правильні теги. І знову YouTube такий: о, маєш круті теги. Да, тримай. 3 перегляди. Викладай регулярно. Я це спробував. На інших каналах, які я також пробував розвивати, пробував викладати регулярно кожного дня. Алгоритм такий: о, молодець. А хто ти такий взагалі? Тримай тобі 0 переглядів. А зараз головна правда, про яку ніхто не говорить. Поки твій канал молодий, навіть дуже класне відео майже не отримує охоплень. Не тому, що відео погане, а тому, що його просто не показують. Отже, що реально працює? Або супервірусний контент, якесь відео, яке дійсно зараз є актуальним, його дивляться всі, або якась неймовірна тупість, яку також дуже багато полюбляє хто дивитися. Або найголовне – це реклама. Ті сотні тисяч переглядів, які ти бачиш, десятки тисяч підписників, які тобі показують на навчальних відео, вони всі здобуті за допомогою реклами. Ти платиш гроші, YouTube тобі дає перегляди. Це все. Без магії, без секретних формул, без секретних алгоритмів. Всі ці лайфхаки, вони починають працювати тільки тоді, коли канал вже живий. Тому, якщо хтось тобі скаже «я знаю, як обдурити алгоритм», він просто продає тобі відео. І в цьому головна фішка реклами і маркетингу – продавати. А ти не забудь поставити лайк, підписатися, написати коментар. Це допоможе алгоритму. І мені також буде приємно.